Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Вулвергемптоном та Ліверпулем. два один. Ліверпуль перемагає, підопічні Арне Слота здобувають три залікові бали. Ну, давайте по порядку поговоримо про даний двобій. Підопічні Гарі О'Ніла вийшли грати по розстановці чотири один чотири один, Джонстон в воротах, Тоті Гоміш, Буено захисники, Айт-Нурі, Нелсон Семедо по флангах, Андре центральний опорний півзахисник, Да Сільва, Леміна центральні атакувальні півзахисники, Бельгард, Кунья по флангах та Ларсен у нападі. Це стартова розстановка Вулвергемптона. Ліверпуль Арне Слота чотири два три один стартова розстановка, Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дейк, Ібраїма Конате захисники, Трент Олександр Арнольд та Ендрю Робертсон по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Діого Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля, ну а тепер безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, Вулвергемптон доволі таки потужно підопічні Гарі О'Ніла розпочали, тобто Ліверпулю було в перші хвилин п'ятнадцять-двадцять дуже важко. Вулвергемптон, Вулвергемптон і справді потужно розпочав, розпочала команда е, Гарі О'Ніла. Але Ліверпуль, е, все-таки десь хвилини так двадцятої вже підопічні Арне Слота перехопили ініціативу, супер шанс був у Домініка Собослая. Ось, з декількох метрів Домінік Собослай розстрілював вже вратаря Вулвергемптона, але воротар Волвс зробив просто якийсь неймовірний сейф. Ну і таким чином вдалося відбитися Вулвергемптону. Але Ібраїма Конате, француз, на сорок п'ять плюс дві хвилини таки забиває. Діогу Жота виконує подачу до штрафного майданчика, ну а тут Ібраїма Конате пробиває головою та забиває, забиває, і саме француз виводить Ліверпуль уперед. В даному поєдинку воротар хоча відбив удар Ібраїма, але Ібраїма відкриває рахунок, таким чином команда на перерву пішли з перевагою Ліверпуля один нуль, але в другому таймі Вулвергемптон знову розпочала команда Гарі О'Ніла потужніше. Ну і хоча у Мохаммеда Салаха був супершанс, коли вдалося накрити Вулвергемптон, Мохаммед Салах майже по порожніх воротах, хоча не майже, так воно і було. В одним дотиком Мохаммед пробивав вже в протихід воротаря Вулвергемптона, але просто не влучив ворота. Айт-Нурі на п'ятдесят шостій хвилині забиває, Ібраїма Конате е, поставив корпус футболісту Вулвергемптона, але футболісту Волвсу вдалося йому, ну скажімо так, Ібраїма Конате не побачив, що футболіст Вулвергемптона трішки перехитрив Ібраїма Конате. Ібраїма вже подумав, що ось зараз він вже накрив Да, тут там м'яч. Там Алісон вже навіть розпочав е, бігти, щоб забрати м'яч до рук, але футболіст Вулвергемптон таки обікрав Ібраїма Конате. Ось потім Ламіна пробиває. Захисник Ліверпулю відбивається, але Айт-Нурі з близької відстані просто розстрілює вже практично, практично порожні ворота. один один, Вулвергемптон відігрується, дуже прикрий м'яч пропускає Ліверпуль, але підопічні Арне Слота практично моментально поверне собі перевагу, тому що, тому що вдасться заробити Діогу Жоті пенальті. Тому що вдасться Діогу Жоті заробити пенальті. Трент подавав, Діогу Жота схопив за футболку, чистий пенальті. Ну і Мохамед Салах на шістдесят першій хвилині, єгипетський король, забиває з пенальті і робить рахунок два один на користь Ліверпуль. Таким чином Мохамед Салах виводить Ліверпуль вдруге у даному двобої вперед. Ну і в кінці кінців, ну далі, до речі, кінцівка поєдинку була для Ліверпуля доволі напруженою. Вулвергемптон і справді команда йшла на штурм, хоча у Ліверпуля були такі хороші випади. Там був непоганий випад в два в один у Ліверпулі, коли Мохамед Салах та Кертіс Джонс е, бігли за м'ячем. Мохамед Салах віддав, віддав передачу на Кертіса Джонса, але Кертіса Джонса про те, що Мохамед Салах віддавав точну передачу, але футболіст Вулвергемптона її перехопив. Хван Чин Хван, Дойл, Боржеш вийдуть у Вулвергемптона, Джо Гомес, Кертіс Джонс, Коді Гакпо вийдуть Ліверпуля. Ліверпуль, да, і справді були моменти, коли Ліверпуль міг і третій м'яч забивати, були хороші контрвипади у Ліверпуля, ось, але все-таки команді Арне Слота не вдалося забити. Вулвергемптона я голівих моментів також не пригадаю, да, були такі небезпечні підходи подачі, але Ліверпуль з ними справився. Статистика даного поєдинку сім десять за ударами. На користь Ліверпуля три шість ударів плечем також. Перевага Ліверпуля сорок чотири проти п'ятдесяти шести відсотків володіння м'ячем. І тут є перевага Ліверпуля. десять два за кутовими, тут також є перевага Ліверпуля. Невеличка перевага Ліверпуля, але все-таки вона була. І перші хвилин двадцять Вулвергемптон розпочав потужно, але десь хвилиною так двадцятою, двадцять п'ятою Ліверпуль вже захопив ініціативу, і до кінця поєдинку все-таки я думаю, що Ліверпуль контролював перебіг подій, коли забив Мохамед Салах другий гол з пенальті, я думаю, все-таки Ліверпуль в цілому матч вже повністю контролював. Показова статистика є кількість гольових нагод, три гольові нагоди в Ліверпуля і дві гольові нагоди упущені. Я так розумію, що це був шанс Домініка Собослая і Мохамеда Салаха, ну і одна гольова нагода у Волвс. Айт Нурі цією гольовою нагодою скористався на всі сто відсотків. чотириста вісімнадцять передач у Вулвергемптона, триста п'ятдесят одна передача точна, вісімдесят три відсотки точність передач.
При сорока чотирьох відсотковому контролі м'яча, п'ятсот двадцять дев'ять передач у Ліверпуля, чотириста п'ятдесят передач точні, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. Ну і два один за офсайдами. З десяти ударів у Ліверпуля шість ударів в площину, три повз ворота, один удар заблокований у Ліверпуля. Ну, у Вулвергемптона, відповідно кажучи, з семи ударів, два удари повз ворота, три удари в площину, два удари заблоковані. По успішних відборах краще був Ліверпуль, дев'ять успішних відбора і дев'яносто відсотків успішності. У Волвс одинадцять успішних відбора, сімдесят вісім відсотків успішності, чотири сейви зробив вратар Вулвергемптона, два сейви Алісона, двадцять чотири десять по винісу м'яча, дев'ять сім за перехопленнями, шістнадцять порушень правил Вулвергемптона, дві жовті картки, у Ліверпуля вісім порушень правил, три жовті картки. Ну а найкращий футболіст даного поєдинку, знаєте, мої любі друзі, ну я би виділив би Діогу Жоту, можливо, найкращого футболіста. Діогу, по-перше, віддав гольову передачу, заробив пенальті, Ібраїму Конате я би виділив, да. Да, я розумію, що коли Ліверпуль пропустив, там Ібраїма Конате трішки помилився, але все-таки Ібраїма Конате він молодчинка, дуже хороший матч від французького захисника. Е, я думаю, що французький захисник Ібраїма Конате також заслуговує на, на звання найкращого футболіста даного поєдинку. Француз і забив дуже важливий це перший м'яч для Ліверпуля, мої любі, любі друзі. Ну, я все-таки оберу, напевно, все-таки Діогу Жоту, який я раніше сказав, який зробив гольову передачу та зробив право на одинадцятиметровий удар. Ну що ж, мої любі друзі, Ліверпуль перемагає. Ось Алісон, Вірджил ван Дейка. Дуже важлива перемога Ліверпуля. Чому? Да тому що підопічні Арне Слота виходять на першу позицію, на чисту першу позицію виходить Ліверпуль, п'ятнадцять балів у пасиві є в Ліверпуля. І саме Ліверпуль на першій позиції після завершення шестого туру. Ну, Астон Вілла, якщо переможе там сім нуль Іпсвіч, тоді да, тоді Астон Вілла зможе після завершення шостого туру піднятися на першу позицію. Але констатуємо той факт, що Ліверпуль на першій позиції, п'ятнадцять балів підопічних Арне Слота, п'ять перемог, одна поразка у Ліверпуля. Поразка від Ноттінгема. Ось Ліверпуль потужно розпочинає новий сезон. Не тільки в англійській прем'єр-лізі, як вже побачили, в кубкових змаганнях також Ліверпуль Арне Слота дуже потужно розпочинає. Вулвергемптон один, Ліверпуль два. Мої любі друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.